У сусідньому селі убила брата. Прилетіла ракета, і його кості розкидали по всьому огороду.
Жити в погрібі 3 на 2, в п'ятерох — це невыносимо.
Я плакала день і ніч, тільки додому, на свою батьківщину.
А оце, що пише небезпечна міна.
Ну, то ж туди ні ходить.
І ще вещи я не вбираю, тому що хто його знає. Страх такий.
Такий гул, і в небі заявились два літака. Це були наші.
А віра. Якщо вірити будемо друг в друга, значить, ми победимо.
Вони мене.
Вони хочуть не миру, а перемоги України. Люди, чиє життя зруйнував ворог. Але вони не втратили віру в ЗСУ. Про життя на лінії вогню. Жителі Донеччини у програмі "Перехрестя" з Христею Равлюк. У четвер о 19-й. Не пропустіть!